Студенти Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця запропонували ідею створити коворкінг-центр, тобто колективний офіс для реалізації різних проєктів. Там молодим харків'янам надаватимуть безкоштовні бізнес-консультації, допомагатимуть зі стартапами і соціальними ініціативами.
Поэтому мы очень надеемся, что это будет э, база для инновационного развития э, малого, среднего бизнеса, и мы будем помогать молодым фрилансерам э, реализовываться.
Подібні бізнес-платформи давно популярні за кордоном, запевняють студенти. Тож їхня ідея має запрацювати і у нас. Особливу увагу в коворкінг-центрі приділятимуть підліткам з дитбудинків.
Мы собрали статистику по выпускникам детдомов, и на самом деле она удручающая. пятьдесят процентов попадают в места лишения свободы, сорок шесть процентов остаются без определенного места жительства, и лишь четыре процента могут чего-то достичь. Но на самом деле это не такие уж и большие вершины. Мы хотим протянуть им руку помощи и показать, что они не одни.
За словами організаторів, основне завдання конкурсу – виявляти та розвивати обдарованих студентів. Адже навчання має готувати молодих людей до реального життя, відстоювати власну думку, гідно конкурувати з колегами.
Данный конкурс, он необходим, потому что проекты формируют креативность, формируют концептуальность мышления, формируют новое видение молодежи нашего сегодня и, соответственно, продуцируют их место, их роль и их значимость. Они могут осознать свою значимость в построении общества завтра.
Я думаю, самая главная цель – это именно активизировать, а, вот это сделать более активными молодежь, потому что непосредственно Харьков студенческий город, но молодежь остается пассивной. А это неплохой очень стимул для того, чтобы действовать.
У Харківському національному економічному університеті імені Семена Кузнеця говорять, нині студенти мають розвивати у собі креативність та презентабельність. Саме ці якості допомагають досягти успіху і заробляти гроші.
Ми зараз працюємо над тим, щоб ці ідеї перетворити в бізнес-проекти конкретні. Я думаю, що разом з журі, врешті-решт, ми все ж таки будемо реалізовувати в якості бізнес-проєктів.
Оргкомітет конкурсу має визначити п'ятдесят переможців. Автори найкращих проєктів чекають на грошові призи, які планують вручити до Дня молоді.